Я це назвала екстремальною ситуацією, бо для мене це справді екстремально, бо в мене немає взагалі, да, коли я виїжджала, я можу сказати, да, там в мене є рюкзак, цей рюкзак став моєю такою арт-терапевтичною такою валізкою. Да, от я недавно була на зустрічі з нашою малайзійською колегою, і вона говорила про арт-терапевтичну валізку. Це в мене був рюкзак, і іноді він важив стільки, що я не знаю, там, мабуть, такі кирпичі. І тому для мене це такий екстрим, бо в мене нема кабінету, в мене нема моїх таких звичних матеріалів. Да? І мені все це треба було нарабатувати, купляти, знаходити у місті Львові. І тому я презентую те, що наробила, може, і когось надихну, знаєте, там щось себе теж візьмете в свою скарбничку. Так, так, десять хвилин. Змінилася картинка? Ага, бачу, так. Все розпочалось з того, що мені порекомендували, тому що я ж нічого не знаю, піти на вокзал. І я розпочинала з вокзалу, я взагалі вважаю, це неймовірна робота, психологи всі дуже молодці, дуже потужні. Я так, моя спеціалізація – це діти, але саме на вокзалі я дізналася, що я можу працювати з дітками від трьох років. Це для мене було таке відкриття. Це, знаєте, це було така час, коли на вокзалі була така хвиля людей, це просто було неймовірно. Це таке, таке ось багато емоцій, виснаження, знаєте, те діти, очки такі от, нічого не бачать, да, вони виснажені, вони дуже, але вони діти. І коли я їм там пропонувала, там, давай помалюємо, там щось, щось, і оце, знаєте, от, іскорки такі. І вони творили, да, це там якісь дракончиків. Я їх включала в якийсь такий фантазійний світ, бо це їх світ, і вони знають його. Вони там своїх героїв мені малювали. І це був березень. Я їх включала через ігри, я їх знаходила. Також, як зазначила колега з Кременчуга, да, про ламати та будувати. Да? От у мене тільки більш маленькі дітки, вони от будували башти або мене просили і ламали. Да? І ось вони таким от чином у мене відігрували це. Е, ігри використовувала, бо увага, да, щоб якось, знаєте, такий азарт, да, і оце таке, таке момент того, щоб вони також були такі включені, да, а, що я можу зробити? І потім вони там сиділи, а мама мені купить таку гру. І, і знаєте, це таке от, що, да, вони такий, знаєте, як Не на величкий час, але це така, як сказати, такі от команда, да, створювалась. Да, вони через п'ятнадцять хвилин вони мінялися, да, і це дуже важке було таке випробовування навіть для мене. Потім мене запросили до... А, тут вони і про дракончиків розповідали, сім'ю малювали, і друзів малювали, тут було все. І були вже проекти вже і онлайн, тому що дітки, які залишились, да, у місті Харкові, да, будь-де, які поїхали, ну, дуже було важливо їм відчувати і стабілізуватись. І саме тому там різні такі зустрічі проходили онлайн. Діти виходили з метро, і, і це було дуже також такий виклик для мене, екстрим, бо мені треба було, да, це була група діток, в них мало матеріалів. Тобто я завжди знала, що у мене буде мінімум всього. От тому е, треба було так, так вигадувати, да, щось таку, таку історію, чи що зробити, чи що намалювати, чи що розповісти, чи що додати. І працювали онлайн, да, от у когось був тільки от аркуш паперу і, і все, да, з, тобто і якийсь один, один олівець. І це теж була арт-терапія, да, ми всі були разом, да. Хтось більше, хтось менше, але кожен такий підключався, да, до цієї історії. Я потім для них взагалі розпочала писати казки. Я ніколи не думала, що це вмію, але завдяки дітям я зрозуміла, що я це можу. І вони розповідали, да, через якісь малюночки, вони якийсь там символ, бо, знаєте, оця проблема того, що коли сім'ї виїжджали, залишали домашніх тварин. Діти про цього не забували. І вони давали їм місце. Так що, так, що в мене наступне? Малюнок змінився, да, загадаю. Це вже моя офлайн-група, яку я веду, вона в шелтері, і вона більш-менш в мене стабільна на протязі півроку. Тобто це мій такий як, досвід, да, роботи зі більш-менш такою стабільною групою. Це було наше знайомство. Я хочу, щоб ви так подивилися, з чого ми починали, да, бо в кінці ви побачите, чим ми вже, куди ми вже прийшли, да, тому що час вже пройшов такий величенький, все ж таки, півроку. І я, знаєте, дивлюсь навіть зараз на ці фотографії, згадую, бо е, частина дітей, вони просили намалювати для них, да, от щось. Е, практично не малювали будинки. От в них було мало якісь таких, ну, то в мене, мій такий досвід.
Сонечки, онлайн, ось це я вже для них створювала, створювала такі історії через символи тварин, бо саме якісь присвоєння сил тварин, да, там сили лева, а от лев, там я їм розповідала і про місто Львів, і так далі, і ми багато про чого могли поговорити, і вони багато що могли і мені розповісти через те, що о, а я і про це знаю, і про це знаю, але я можу це ще щось там додати, підібрати чи щось таке. Так. І побачивши, що в якому стані діти, я знаю, що найкраще, що а вже ж це гліна, ну, я взяла пластилін. Це різні заняття, бо діти не хотіли переходити на інші матеріали, ну, десь три-чотири зустрічі. Тобто пластилін було все. І я вирішила, том, що, ну, якщо треба, то я буду йти за групою, да, і це такий от, бо я бачила іноді ситуації, коли, як діти реагували, особливо на перших етапах, коли деякі вчителі використовували такий авторитарний, да, стиль, і вони лякалися, і діти нічого не хотіли робити. Тому тут от для мене було особливо, да, така м'якість. Вони малювали. І я їм е, пропонувала малювати пластиліном на бумазі. Е, тут я дуже хотіла зазначити, що я колись на конференції у місті Харкові була на майстер-класі Тетяною Рудомановою, вона, у неї була техніка Zoom, і е, так вийшло, що ця техніка якраз і вдалася мені з однією дитиною. Коли дитина намалювала, от можете побачити, такий от воїн з флагами, да, отут є ракети, да, от вони там щось. Да, вони. А я запитала, а як ти думаєш, а як можна твій малюнок ще проробити, що можна ще зробити? І він взяв інший аркуш і зробив ось цей другий. Це перший, це другий. І відбувалося те, що він більш конкретизував. Да? Тут він казав там про любов до країни. І коли я, а, а давай ми порозмовляємо, да, про твій малюнок. Що може захищати? Що дуже важливо захистити? І він вже ось це, це смайлик, треба захищати добро. І от наші воїни захищають це. І для мене це було дуже важливо, щоб дитина проговорювала такі важливі для себе такі змісти, да, що це, що відбувається і як це я сприймаю, що є найважливіше.
Ми малювали пластиліном і на пластикових поверхнях. Бачите, тут було дуже важливо, що з іншого боку також є зображення, да? Тобто воно двобічне. Колеги з Одеси колись розповідали про досвід роботи з травмою через, ну, це наша тактильність, це такі от орбізи, да, такі гелеві шарики. Да, воно, я тільки чула від них, колеги з Одеси, вам велике дякую, воно працює неймовірно. Я взагалі, це діти, коли вони відчували кайф, вони занурювались. І ви що думаєте, ці дорослі також там приєднувались? Ну, тобто мої, на моїх заняттях, я вам потім покажу, і дорослі також приймали участь на рівні з дітьми. Тобто у мене була група, ну, взагалі від трьох до п'ятдесяти років. Одна молодь. І спільну роботу налагоджувала. Ну, це було десь через два місяці. Тобто фарбу я дала тільки через два місяці після того, як ми регулярної роботи з дітьми. Це ми сонечко малювали. Е, дуже потужна також це і Людмила Галіцина, інші. Це гратаж, це процарапування на кольоровий фон, да, чорний фон і процарапування яркого. Тут кожного була своя історія. Що хочеться, да, що важливо прояснити для себе. Е, хотілося мені, я це застосувала, і плетення, бо робота з тканями, з нитками, інше, це дуже важливо, дуже потужно. Плели, і я можу сказати, що ну, от цікаво, для мене це було дуже цінно, те, що коли вони сплели ці мандали, щоб ви розуміли, у шелтері там такі стіни зроблені з ткані. Тобто і діти, і дорослі, які плели, вони прикріпляли свої мандали на ну, двері, да, для того, щоб позначити своє місце проживання. Щоб от, да, і для мене це теж було дуже важливо, що е, ця техніка для них була не тільки те, що вони щось зробили і забрали, а те, що вони використовували як позначення себе. Бо ну, місце знаходження, місце проживання – це дуже важливо. Настільні ігри. Ви знаєте, я таким чином витаскувала таких дітей, які не хотіли участвувати. Знаєте, вони там сиділи, бо мотивація, особливо у підлітків, дуже слабка.
Ми грали в ігри, це про емоції гра. Я її обожнюю, діти її також обожнюють, включаються на раз. І це ж дуже часто іноді про, порозмовляти, да, як ти використовуєш свої емоції, щоб тебе зрозумів інший. Це про пам'ять, це про вірю, не вірю, підлітк, ну, це підліткова типу. І ось ця гра, що ми більше, ніж одна історія, це про запитання. Завдяки тому, що, що в час ми, ну, у дітей з'являлися питання, і вони не знали, як про це запитати, да, дізнатися більше, да, вони живуть поруч, і, так, і таке інше, але а що я можу ще дізнатися? І ми працювали, поглиблювались вже в кольори, це вже абстракції, ми їх роздмухували пипетками, що ми таке на молоці малювали. Це про те, що да, дуже багато чого я не можу контролювати, але навіть з цього може щось вийти добре. Це і про Марію Примаченко. Ну, у Львові була виставка її робіт із частної колекції. Е, ну, ну, ви ж ви бачите, що роботи неймовірні, да, в неї, і як я це не можу запропонувати дітям, з якими я працюю. І ми от, це такі от, да, варіації дітей на тему таких чудернацьких тварин, істот. Ви знаєте, я досі дивлюсь і милуюся. І з цього часу діти вже почали працювати, ну, мабуть, про своє я, про те, як я проявляюся у цьому світі. І тут з'явилися вони, це зін-книжечки. Вони такі маленькі, але е, я їм даю книжки старі, журнали, і вони з цього творять. Е, тут можуть працювати і діти, і підлітки. Ну, це більше підлітки, вони, да, це такі запитання. Дорослі також справді це робили. Я хоч просто вам е, демонструю, бо ці запитання, ці якісь гуморески, якісь філософські такі от колажі для мене це і про почуття гумору. Вони навіть інакше почали розмовляти один з одним. І це про праформи, да, працювання з простими елементами. І це, може, воно і просте, але це, саме це малювання було одним з найбільш, мабуть, обговорюваємим. Да, бо кольори і простота, здається, це просто, але ні, це дуже такі глибокі такі змісти. Ну і помалювати по сирому, ну це таке, знаєте, вже, то що осінь настала.
Ну, я це все. Я так, е, мені було приємно, що я можу поділитися з вами. Е, насправді, я думаю про те, що в мене буде далі. Я ще не знаю, що буде далі, але я щось буду придумувати. Дуже вам дякую, що ви мене послухали. Я гадаю, що вам було цікаво. Дякую, що ви працюєте. Ми робимо велику таку роботу, бо це великий виклик, да, і ми можемо з ним справитися, ми його подолаємо. Дякую.